Привіт всім! Вітаю на ефірі. Так, я приготувалася. Сьогодні будемо розбирати промову режисера фільму «20 днів у Маріуполі» на премії «Оскар». Нещодавна новина, яскрава, це наш перший український «Оскар». Я думаю, що не останній. Давайте збираємось хвилинку і будемо починати. Мої тюльпашки зі мною. Так. Улюблений червоний блокнотик. Отже, я думаю, можна починати. Вмикаю запис із премії «Оскар». Ми будемо дивитись з вами з субтитрами. Поїхали. Let's get started.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
Так, вручають йому, він виходить на сцену.
This is the first Oscar win and nomination for Mislav Chernov, Michelle Meisner, and Raney Aronson Rath.
Добре вам видно.
Thank you, AB, Frontline and GBH, Evgeny, Vasilisa, Michelle, Brady,
Так, зараз він всім дякує. Всім, хто допомагав знімати, акторам.
Daryl. Thank you for making this film with me. Thank you for helping me in this journey. This is the first Oscar
Так, ось він каже, що This is the first Oscar. Тобто він два рази акцентував, що це найперший, the first, конкретно у нас артикль, так? The first Oscar. Перший Оскар в історії України. До речі, Оскар в українській мові, він однина, в однині ми кажемо Оскар. Так, а в англійській мові вони завжди кажуть Oscars. У них завжди Оскар ніби в множині. Oscars. Тобто у нас премія Оскар, у них Oscars Awards. Завжди ось прослухайте, коли будете дивитись трансляцію. Так, отже, зрозуміло. Перший Оскар, йдемо далі.
in Ukrainian history.
And I'm honored, I'm honored.
Так, і ще два рази повторюю. I'm honored. Honor – це честь. Тобто я маю за честь. I am honored.
But probably I will be the first director
Угу. But probably, але можливо, I will be. Ось бачите, він сказав можливо і використовує конструкцію will. Future simple. Бо will вказує, що це буде не точно в майбутньому. Можливо, буде. Probably I will be the first director. Можливо, я буду першим режисером.
on the stage who will say,
On the stage, на сцені, котрий скаже,
"I wish I would never
я би хотів, conditionals у нас, так, умовні речення,
make this film.
якби я тільки ніколи не знімав цього фільму.
I wish to be able to exchange this
Я так би хотів бути спроможним to exchange, як у нас обмін, да? Обмін валют написано, money exchange, як currency exchange, обміняти це, тобто цю премію, якби я міг обміняти тільки цю премію
to Russia never attacking Ukraine, never
на те, щоб Росія ніколи не атакувала Україну. В англійській ми не кажемо ніколи не. Ми кажемо ніколи атакувала, ніколи там приїжджала. А на нашу мову вже перекладається так, як ми звикли говорити. Russia never attacking.
occupying our cities.
Ніколи, бачите знову, never occupying. Дослівно, ніколи окупувала. На нашій мові ніколи не окупувала би наші землі.
I wish to give all the recognition
Я би хотів give all the recognition. Recognition – це визнання таке величне. Я хотів би віддати всю шану, все визнання
to Russia not killing tens of
за те, щоб Росія не вбивала десятки тисяч. Бачите, взагалі ось ці кількісні числівники 1, 2, 3, 5, 17, 40, 70 ми не ставимо в множині. Ми не кажемо там 5, да, fives, six, там, ми не додаємо S. Але тут він вказав, що це значить десятки. Тобто, коли ми кажемо просто там 10 років, це буде просто 10 years. Тобто до 10 ми S не додаємо, як тут. А тут він вказує саме на кількість оцих тисяч, десятки тисяч.
Thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages,
Українців, рідних українців. Я би хотів для них. I wish for them. Wish, бачите, бажаю, хочу. Воно використовується у теперішньому часі, в англійській I wish, як я бажаю. Але в умовних реченнях ми перекладаємо його минулим. Але ми не кажемо I wished. Не буде такого. I wish, я би хотів. Для них, for them, to release, це звільнити, відпустити ось з в'язниці, з якогось примусового утримування, коли ми кажемо відпустити, то використовуємо слово release, не free, а саме release. Відпустити всіх
all
hostages, всіх заложників. Release all the hostages. Відпустити всіх заложників.
the soldiers who are protecting their land,
Всіх солдатів, які захищають свою землю. Бачите, солдати у нас зараз захищають. В процесі цього, тому ми використали present continuous, are protecting their land.
all the civilians who are now in their
Усі жителі, які зараз,
jails. But I
jails, тюрми, знаєте, так, jails, які зараз в тюрмах.
cannot change the history,
Але я не можу змінити історію.
cannot change the past.
Не можу змінити минуле.
But we all together,
Але ми всі разом.
you, among you, some of the most talented people in the world,
Ви, я, деякі of the most, ступінь порівняння, найвища ступінь порівняння, the most, самі талановиті люди в світі.
we can make sure that the history record is set straight
Ми можемо бути впевненими, make sure that the history record is set straight. Що вносимо ясність, оце дуже крутий, до речі, вираз. History record is set straight. Ця саме фраза, ось ця уся, вона означає внести ясність, роз'яснити. History record to set straight.
and that the truth will prevail
І правда в тому, що... Так. І правда візьме верх. Оце дуже теж класне слово. Prevail. Зараз трошки назад. Так.
and that the people of Mariupol and those who the people of Mariupol and that the people of
The truth will prevail.
And that the people of Mariupol and those who given their lives will
Правда восторжествує, так правда візьме верх. І люди Маріуполя, і ті, хто віддав їхнє життя. Так, щось видно вам погано, секунду. Отак, може, краще.
never be forgotten.
Ніколи будуть. Знову, бачите, немає тут ніколи не. Воно ніколи і далі позитивне. Never be forgotten. Ніколи не будуть забуті. Третя форма забувати. Forgotten. Forget, forgot, forgotten. Третю взяли. Ніколи будуть забутими, якщо прямий переклад з англійської. Ніколи не будуть забутими в нашій мові.
Because cinema forms memories,
Тому що cinema forms memories. Бачите, cinema з великої літери написали. Кіно, це не кінотеатр в значенні будівля, да? Це значить весь кінематограф, да? Вся ця індустрія. Кінематограф формує пам'ять. Спогади, краще навіть так, спогади. Кінематограф формує спогади, memories.
and memories form history.
А спогади формують історію, творять історію.
So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine.
Так, всім дякую.
Слава Україні!
Клас. І весь зал стоячи йому аплодує. Клас. Мені дуже сподобалась промова. Я не уявляю, наскільки він нервував, звичайно, на такій сцені. Ось, і в кінці сказав не "Glory to Ukraine", як було по-англійськи, так вони кажуть? Слава Україні. Слава — це буде не fame, а саме glory. Зараз вам напишу glory to Ukraine. Тобто шана, слава. Ось так буде. Glory to Ukraine. Слава Україні. Але він сказав саме на українській мові. Слава Україні! Дякую всім за ефір. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, лайкайте, буду ще виставляти ефіри. And bye!